Достатньо часу жареного трис у смітті. Думаю, де нарити бабки у цьому житті. Малі дивлюсь на шпільках, піднімають касу. Я довбусь на місці, носом шукаю м'ясо. До якого класу віднесеш себе до жодного? Холодно на дворі, лід всередині водного. Бути рабом своїх бажань не надоїло. Досі стерті підошви, кросів скоро чеко на носі. Не босий, але ще краще не напрягати ноги. Хапнути би колеса без інших допомоги. Плювати на дороги, поки ходжу пішки, терпіння на межі, потерпи ще трішки, треба, щоб мої фішки провірив офтальмолог. Моїми кулями в мене стріляє друг і ворог. Для тебе я психолог, кайфуй від панацеї, складаю спогади у теку, а не галерею.